Слава Богу, брати і сестри, такий піднесений псалом. З тобою я не боюсь нічого, поміч. Ми це знаємо, так вчить нас Слово Боже, так вчить нас Святе Писання, що з нами Бог. Ми довіряємо Йому свій вхід, свій вихід, це велика Божа милість. Ми зібралися сьогодні, давно запланований такий день у нас, неділя, зібралися, щоб бути разом серед народу Божого, щоб чути Слово Боже, щоб вкусити цієї їжі небесної. Те, що ми окремо вдома живемо, читаємо Слово Боже, молимося, співаємо, але неділя – це особливий день, коли весь народ по всьому світі об'єднується в одну молитву, шукає лиця Божого. І я теж хотів би приєднатися до такої настанови, так як і брат Павло Олександрович сьогодні ділився, зміцняв нас, підбадьорював Словом Божим і дуже багато прикладів привів, які були під час земного служіння Ісуса Христа. Я хотів також звернути увагу на декілька віршів Слова Божого. Один приклад такий хотів би розказати. Тому що коли ми приходимо на це місце чи в інших місцях, ми стараємося навчитися чогось. Так вчить нас Слово Боже, тому що навіть земні лікарі сьогодні говорять, що розум людський, він не має меж. Те, що він, можна сказати, може трошки ограничений тимчасовим нашим помешканням, що живемо не так довго, але для розуму немає меж. Для самого мозку з його розвитком вже скільки можуть вивчити, кажуть, він пам'ятає все і нічого не дівається з його. Так нас створив Господь. Я хотів би, щоб ми відкрили одну із книг Старого Заповіту, це книга Еклезіастова, або ще по-іншому вона буває, це як книга проповідника, третій розділ, 14 вірш. Коротенько нагадаю, що це за книга. Це одна із книг, вони називаються, описується такий общий контекст, говориться, це поетичні книги, туди входять книги псалмів, приповістей і от Еклезіастова. Цю книгу написав відомий нам Соломон. Соломон відрізнявся від багатьох царів і навіть від багатьох людей по сьогоднішній день, тому що сам Бог до нього звернувся з таким діалог в них там був. І ви пам'ятаєте, що Соломон просив Бога, коли він вже приступав, коли він виконав заповіт свого батька Давида, побудувати храм. Але він щось просив Бога, так як і ми всі навчені, коли вже приходимо до Христа, і навіть коли ще не знаємо Господа, в нас є такі молитви, десь якась небезпека, молимося: Господи, захисти, збережи, допоможи, нагодуй. То звертався, і він звертався до Бога. Звернувся він до Бога з одним питанням, з одним такою проханням таким. Ви пам'ятаєте, що він просив?
В нього було достатньо багатства до цього, але він просив одного, каже, дай мені мудрости, щоб судити народ твій. Значить, він, будучи ще, може, молодий в той час, дальші дні його, вони трохи сумні, бо ми знаємо, нам Писання розповідає за його життя, за його стан. Но ось, що Господь до нього звернув, каже, за те, що ти не просив багатства, за те, що ти не просив голови ворогів твоїх, але просив мудрости, я тобі дам і це, і остальне дам. Така, з чого ми можемо повчитися, що як важливо щось продивитися, що є важливіше, серед всього потрібного є щось важливіше. І ось він своєї мудрості, він дуже багато описав, коли ми читаємо, бо книга приповістей, то дуже велика така мудра книга, в якій є майже на кожний день такі правила, як жити, як поступати, щоб бути успішним навіть в житті цьому, і перед Богом стояти правильно і жити. Але ось він, я один просто вірш, я не буду весь контекст, там багато що, я один вірш прочитаю, 14-й. Він говорить такі слова. «Я знаю, що все, що Бог робить, воно зостається навіки. До того нічого не можна додати, і з того нічого не можна відняти. І Бог так зробив, щоб боялися Його». Зупинитись на цьому вірші, в нього є перша половина вірша, інша, друга половина вірша. З свого досвіду Соломон багато розповідав, каже, я багато щось бачив, я все перепробував на собі, коли ми почитаємо в контексті всі книги. Але ось тут він говорить такі слова, каже, я впізнав, що все, що робить Бог, воно зостається навіки. І ми сьогодні знаємо, сьогодні ми дивимося в Писання, що справді Слово Боже вірне, воно тверде. Ніхто до цього, продовження цього вірша, до цього ніхто не може докласти нічого і відняти нічого, тому що він є особа, яку не може вмістити вся Вселена. Дехто може так і якось з Богом по-дружньому, по-іншому, але насправді наш розум може і не розуміє того, але він особа, яка не має початку, не має кінця, він є все і всьому. Але щось нам він відкриває. І ось Соломон каже, я бачив, що це він робить, і воно остається твердим. В чому твердим? Ми коли дивимося, читаємо Слово Боже, читаємо Писання, я кілька всього віршів візьму, прочитаю, навіть не віршів, а просто скажу, ви будете читати самі. Це Ісая дуже багато, пророк Ісая в свій час, маючи таке откровення від Бога, будучи водимим Духом Святим, дуже багато відкриває. Мене геть, я коли я для себе особисто, в мене вже кілька таких Біблій змінилось, і в кожній я стараюсь помітити те саме, бо так воно до моєї душі лягає, оце місце, яке торкається мене.
45 розділ цієї книги, 23 віршик, там сам Господь говорить так, каже: «Я собою самим присягну». Це каже, я клянусь самим собою. Як ще можна всемогутньому, безмежному, величному Богові щось підтвердити для свого творіння, для земного чоловіка? Він мусить навіть такими словами обійти, щоб якось хоч нам зрозуміти. Він каже, я самим собою. Зазвичай, так як ми знаємо, що народи Кавказу, вони приміняють це слово, цю клятву, будь-що, щоб підтвердити свій намір чи якусь обіцянку якусь, каже, клянуся. Нам Слово Боже не вчить нас цього, воно нас, наоборот, застерігає, щоб ми були обережні в клятвах. Але це як підтвердження, но сам Бог звертається до людей. Каже, я самим собою. Значить, що говорить? Значить, це виконається в досконалості і нічого ніхто не зможе туди докласти і відняти. Є таке слово експозиція. Я, може, трохи такими словами нам дам такі для розуму нашого буде добре. Експозиція, воно не зустрічається в нашому побуті, але його сама суть дуже часто приміняється нами. Словник таке говорить: викласти, описати, пояснити. Наше життя, воно викладається, описується і пояснюється. Ми себе експозиціонуємо. Отак, може я так візьму. Я хотів одного разу я зустрів таку картину. І я забув, де вона знаходиться. Почав шукати. Для мене це такий приклад, він на сьогоднішній день. Щось він так мене зачепив, і я, знаєте, хотів би з вами трошки поділитись. Бо в ньому є сьогодення наше, і майбутнє там, і майбутнє, як нам щось робити. І я знайшов, все-таки я вже приклав часу і знайшов. Є такий художник, був такий художник, він народився в 1797 році, дуже давно, Франції, звати йому ім'я Джозеф Дезіра. І багато я про нього не знайшов інформації. Ну, але то, що він особливий художник, він дуже якісно і дуже чітко передавав портрети. Це його був заробіток, він вчився в якихось вищих школах в свій період. Це такий період розвитку землі особливий. Але ось в нього багато є різних картин на різну тематику. Ну, так як він теж в те время було і релігійне якесь навчання. І ось цей Джозеф намалював одну картину. Може, вона і вам зустрічалась. Вона мені перший раз зустрілась, але я саму суть хотів би подивитися і поділитися з вами, що там він заклав.
Йому десь було біля 30 років, коли ця картина вийшла, це полотно, яке він створив, вийшло на огляд, люди почали роздумувати. Сюжет, який він взяв Буття, 7 розділ, з 1 по 12 вірш. Це часи потопу. Для історії це, можна сказати, це трагічні часи, тому що навіть Слово Боже говорить, сам у Бога самого була печаль за того, що творіння дійшло до такого стану свого. Але ось цей Джозеф, він, будучи, можна сказати, молодим чоловіком, він дещо зобразив на цій картині. Як уяву вам намалюю так приблизно, щоб ви бачили. Молодий чоловік, який знаходиться, це вже період потопу, коли йде велика вода, він знаходиться на такій возвишеності, якби на скелі такій, і в правому кутку, в лівому кутку, виходить, так, в воді вже по самому, можна сказати, остається тільки дихати дідусь, вже дуже преклонному віці, і тільки остається видно, серед води видно тільки голову і руку. І цей молодий чоловік протягнув руку, щоб витягнути оцього дідуса з цього бурного такого потопу. Але в іншому кутку цього полотна знаходиться жінка, яка одною рукою тримається за таку ляку дерева, а другою рукою подає немовлятко, хлопчика, подає до цього каменя, там, де знаходиться цей молодий чоловік. Но його очі не дивляться на це дитятко і не дивляться на дружину, на жінку. Він зосереджений, і його вся поміч, вся його сили, всі його мускули, вони направлені, щоб витягнути отого дідуся, який вже майже в самій пучині води. І коли я так продивився якісь і коментарі, і деяке прочитав про цього Джозефа, тут закладена є дуже велика така глибина роздумів над цим. Хоча вона взята з біблійного контексту, тому що ми розуміємо, весь той світ був потоплений по Божому повелінню, був потоплений водою. Спасся тільки один Ной, який особливо жив, особливий час. Він жив до потопний час, він жив під час потопу, і його життя завершилось після потопу. Це особливе життя було. Але якби тут історію саму Ноя він не затронув, отаку він картину побачив десь в своїй уяві, і він її намалював. Але я так читаючи, роздивляючись навіть частково цей твір, і більшість люди схиляються до такого, що мати – це уособлення життя. Дитина – це уособлення майбутнього. А дідусь – це факт минулого.
І коли людина тримається минулого, вона втрачає і життя, і майбутнє. Хай це земний такий приклад, але коли ми подивимося в наш християнський путь, коли ми подивимося на наше християнське життя, знаєте, ми з усього можемо навчитися. Може, є приклади не зовсім такі добрі, звісно, але все рівно, коли ми дивимося в якесь життя одної особи, іншої особи, в старі десь описи, сьогодення, в нас є з чого вчитися. Коли добре, що ми вчимося з інших помилок. Своїх це такі уроки дуже тверді і дуже такі, що запам'ятовуємо, мабуть, до кінця і ще іншим будемо переказувати. Щось так стається в нашому житті. Але ось можна й подивитися в такий приклад, що в нас є у всіх щось, якесь минуле. Є історичний такий факт і такий вислів, каже, якщо людина не пам'ятає свого минулого, в неї не буде майбутнього. І в цьому є якась правда. Але як християнам нам необхідно вдивлятися в щось інше. У нас є життя до Христа, у нас є життя сьогоднішнє з обітницею майбутнього. І хотів ще одне місце з Писання, це послання апостола Петра, другий розділ, 9 віршик. Це на завершення таке, ми ще його прочитаємо і утвердимося в ньому. 9, прочитаю другу половину. Щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви в своє дивне світло. Перша половина. Ви вибраний рід, царственне священство, народ святий, народ взятий у власність, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви у дивне своє світло. Ми народ вибраний. Ми його діти. Ми сьогодні розуміємо, навіть коли ми приходимо в це зібрання, там, де ми разом бачимо обличчя один одного, радіємо тим, що ми ще бачимо. Бо був час, згадайте, не так давно було, що ми не могли бачити. Хотіли, бажали. І якась була і тривога, і була якась і небезпека, може, частково і надумана. Ну, було таке, був такий час. Ну, сьогодні ми один одного бачимо. Але ми призвані і покликані, щоб звіщати чесноти того, хто нас покликав. У нас було життя минуле, до пізнання Ісуса Христа. Сьогодні ми маємо інше життя. Ми сьогодні пізнали Ісуса, ми сьогодні знаємо волю Божу до нашого життя, ми знаємо, як нам поступати, що робити. І так, друга частина цього вірша каже, Він покликав нас із темряви. І що далі цікаво, каже, в своє дивне світло.
Справді, подивитись кожного, кожен може, знаєте, я вже так думав, кожен може виставити своє життя, от як зібрати нас, отак, нас є тут десь біля, може, 500-600 чоловік, дати кожному по одній хвилині, зробити чіткий регламент, щоб хвилина і не більше, з підготовкою, з усім. Якщо ми сюди, кожен з нас вийде і просто скаже по одній хвилині, то це зібрання буде біля 10 годин. Потомимося але в нас є що слухати один від одного. В нас є що розказати, звідки нас Господь забрав, з якої темряви і куди нас увів. Хай нам Господь поможе. Таку коротенько хотів поділитися з вами. Хай нам Господь поможе вчитися і робити справді такі правильні і висновки з нашого життя. Ми не знаємо, що нас далі жде, ми розуміємо, що завершується епоха цього світу, завершується, християни знають своє минуле, але вони ще й знають своє майбутнє, тому що для нас приготовано Ісусом Христом житло з Ним разом. Оце є наше майбутнє. Але поки ми ще на дорозі. От поки ще на дорозі в нас є багато і роботи, багато і праці. Я з одним братом колись їхав так, і ми так говорили, бесідували. І кажу, прийде такий час, коли діти Божі, коли народ його предстануть перед Христом, і там він буде задавати питання, а в них такі будуть слова. А коли ми це робили? Ви пам'ятаєте, там був такий приклад добрий, каже, коли ви, каже, відвідали хворих в лікарні, коли ви попіклувались про когось, каже, коли мене в тюрмі посітили. Ну люди, християни так робили, що вони, то не було умислом ніяк, вони робили те, в чому вони були навчені. Отак нас і вчить Слово Боже. Щоб ми робили, не дивлячись ні на яку, ні на вигоду, щиро, від всього серця, бо так вчить нас Слово Боже. І були інші люди, які щось бачили, до них було питання Ісуса Христа. Вони сказали, а коли ми це робили? А каже, а тоді, коли ви не прийшли, коли ви не відвідали. Хай нам Господь поможе справді приймати ці уроки з цього життя, яке Він нам дає. Хай Бог благословить нас. Амінь.